Дорога церква, шановні гості, щиро вітаю вас із святом Трійці. Слава Ісусу Христу! Я прочитаю про це свято, що то ми сьогодні святкуємо. Після Вознесіння, як було обіцяно ще в пророках сотні років тому, і Ісус про це багато говорив, що на 10-й день після Вознесіння прийде Святий Дух, замінить Ісуса. Він буде такий, як Ісус. Тобто це буде особистість і це буде божественна особистість. Він замінить Христа, буде вести церкву Христа в небеса. І ось як це сталося. Давайте прочитаємо. Книга Дії святих апостолів, другий розділ. А коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І раптом стався шум із неба, ніби від сильного вітру, що несеться, і наповнив увесь дім, де вони перебували. І з'явилися їм розділені язики, наче вогнені, і опустилися по одному на кожного з них. І були сповнені всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм проголошувати. В Єрусалимі ж перебували юдеї, люди богобоязливі від усякого народу під небесами. Коли ж стався цей шум, зібрався народ і прийшов у сум'яття, тому що кожний чув їх, що вони говорять їхнім наріччям. Вони ж усі вражилися і дивувалися, говорячи між собою: хіба не всі ці, що говорять, галилеяни? Як же ми чуємо кожний своє власне наріччя, в якому ми народилися? Парфяни, мідійці, єламіти, мешканці Месопотамії, Іудеї, Каппадокії, Понту, Асії, Фригії, Памфілії, Єгипту і частин Лівії, що примикають до Киринеї, і прихожі римляни, іудеї та прозеліти, і критяни, і аравітяни. Чуємо їх, що говорять нашими мовами про велич Божу. І вражалися всі, дивуючись, говорили один одному, що б це могло бути? А інші, насміхаючись, говорили, вони напилися солодкого вина. Ось ця знакова прекрасна подія. В християнстві є три великих свята – це Різдво, Пасха і П'ятидесятниця. Різдво – це Ісус народився, Пасха – Ісус за нас приніс жертву, і П'ятидесятниця – це як печать на роботу Ісуса, це як торжество перемоги Ісуса на Голгофі. Дух Святий зараз всіх людей веде спочатку до Ісуса, щоб люди покаялися, а Ісуса кров їх обмиє від всякої нечистоти, бо тільки кров Христа може омити душу людини. То Дух Святий завжди всіх людей перше всього до Ісуса кличе, а потім і наповнює собою цих людей.
Приведу аналогію Старого Заповіту. Авраам відправляє свого слугу Єліазара на свою батьківщину привести дівчину, знайти там дівчину і привести дівчину сину Ісааку. Єліазар – це слуга, це був сиріянин з Дамаска. І він був управитель всього господарства Авраама. Авраам був багатий дуже чоловік, дуже-дуже багатий. Ось. І він пішов. Йому Авраам сказав: дай мені слово, що ти підеш в мою батьківщину і звідти приведеш дівчину для мого сина Ісаака. Ісаакові вже 40 років. І він вирішив женитися. Цей пішов. І коли всі дівчата вийшли воду брати, він став так осторонь і каже: Боже, поможи мені знайти дівчину для Ісаака. Я зараз зроблю так. Я підійду до дівчини якоїсь і скажу: дай мені напитися. А якщо та дівчина скаже: пий ти, і я твоїм верблюдам начерпаю пити, то значить це та дівчина, яку ти призначив сину мого пана. І так стоїть, дивиться, дівчата приходять, уходять, бо дівчата за водою ходили. Тоді так було час. І він до однієї підходить, напевно, яка йому сподобалась найкраще, каже: дай попити води. А вона каже: будь ласка, пий, я й верблюдом твоїм начерпаю. Він так дивиться на неї, точно, попав на ту, що треба. Ага. Подарка їй дав і каже: хто твої батьки, де ти, що ти? От. І пішов до батьків і каже: я от слуга Авраама, я прийшов знайти дівчину, і я в Бога просив знамення, і ваша дочка так сказала, як я сказав Богу. От. І я хочу її забрати і завести Ісааку. Вони кажуть: ми то не проти, Авраам, це ж родич нас. А попав в родину, представляєте, дівчина з родини, це зі всього міста дівчата. І він попав на дівчину з родини Авраама. Вони кажуть: ми не проти, але треба ж її спитати, що вона скаже. Позвали її, питають: ну підеш. А він вже їй подарки дав класні. Авраам багатий, то він подарки багаті дав їй, золото там і все. А вона каже: добре, піду. Представляєте, яка сміла. <laughs> Не бачила його зовсім, ні характеру не знає. Сказала: піду. І Єліазар взяв і помандрував до Авраама, і Ісаакові привів невесту. Ісаак на ній женився, і була чудова, цікава сім'я. Чудова, цікава сім'я. Ця історія нам зараз гарна аналогія про Духа Святого. Авраам – прообраз Бога Отця. Син Авраама Ісаак – прообраз Ісуса Христа. Слуга Авраама Єліазар – прообраз Духа Святого. А Ревека, яку вони привели Ісааку, це прообраз церкви Ісуса Христа.
І слуга Авраама, Єліазар, дав їй подарки, як вів вже її вів, він подарки дав. І в Духа Святого є 9 дарів для церкви. Дар слова знання, дар слова мудрості, дар розпізнавання духів, дар зцілення, дар чудотворення, дар віри, дар інших мов, дар пророцтва, дар тлумачення інших мов. 9 дарів. 9 дарів Бог хоче дати церкві, щоб в церкві були ці всі дари. От зараз Єліазар, тобто Дух Святий, а тоді Єліазар, зараз Дух Святий управитель церквою. Він веде церкву, як Єліазар Ревеку до Ісаака. Так Дух Святий веде церкву до Ісуса, щоб ми з Ним зустрілись в небесах. І там буде вінчання, і там будемо жити вічно з Ісусом в небесах. Ті, хто вмитий кров'ю Ісуса. І тепер наша роль яка? Коли Він нас веде до Ісаака. Ми як церква, ми як Ревека. От Єліазар наш веде. То наша роль яка? Дружити з Єліазаром. Правда? В дорозі з ним не сваритися. Дружити з ним. Подарки від нього отримати. Щоб прийти до Ісаака з подарками Ісаака. Щоб він нам дав подарки. Правда? Бо що ж то, як воно би виглядати, як Ревека би з ним свариться? Він її веде і посварені в дорозі сидять. Прийшов до Ісаака, бери, вона така, що з нею нічого не можна зробити. Бери її собі в жінки. <laughs> Ісаак ще сказав би, не хочу, <laughs> що ти привів таку сварливу. Напевно, вони ж гарні відносини мали. Вони не двоє їхали, <laughs> там така делегація була, така делегація, там стільки було тих і верблюдів, і охорони. Ну, він багатий чоловік, тоді подорожували з охороною, тоді не подорожували так, як ми зараз. Взяв квиточка і поїхав. Там тож були і розбійники, нападали в дорозі, все небезпечно, небезпечно. І тому якщо він такий шлях подолав далекий, то там була солідна делегація. І він її привів. Тому, дорогі друзі, наша задача – дружити з Єліазаром. Я ще одну аналогію приведу. Наприклад, хлопець до дівчини залицяється, да? Скажімо там, Давід залицяється до дівчини, звати її там Юля, наприклад. І коли Юля буде йому відказувати, то хіба Давид на ній жениться? Як Давид їй такий, то те, то се, а вона в сторону, в сторону, не хоче дружити. Жениться чи ні? Ну, правда ж ні. А як вона взаємністю буде відповідати? Женяться? Женяться. І буде щаслива сім'я. Що і в нас є в церкві? Хвала Господу, амінь. <laughs> Чудова сім'я, Давід і Юля. То Дух Святий любить нас, церкву, в 1000 разів більше, як Давид Юлю. Бо він Бог. Дух Святий Бог. Ісус сказав, що прийде точнісінько такий, як я. І в грецькому, Євангелія написано на грецькому, да? В грецькому вжито слово «алос». Слово інший «алос». Це точнісінький такий, як я.
Бо є ще для слова іншого в грецькому слово хетерос. То іншого роду, іншого типу. А алос – це такого ж роду, такого ж типу. Тобто прийде особистість, прийде божественна особистість. І Дух Святий є третя особа Божества. Свята Троїця, Дух Святий, третя особа Божества. І Він нас дуже любить. Наша справа любити Його навзаєм. Наша справа Його поважати. Наша справа Його прагнути. Проводити з Ним час. Наша справа бути покірним Його керівництву. А то колись Дух Божий каже для Іони: Іона, іди в Ниневію і скажи, 40 днів Ниневія буде розрушена. Ну, якщо не покається. А то були вороги Ізраїля. Іона каже, та ну, в Ниневію? Ні. Іде купляє квиток і в Фарсіс. Бачите, як деколи люди Духа Святого не хочуть слухати. Або обманюють, або оскорбляють Духа Святого. Це не мудро. Мудро завжди прагнути Духа Святого, щоб Дух Святий наповнив нас, як Він наповнив Першу апостольську церкву. Оце мудро. І ті прості мужчини, які ходили біля Ісуса, раптом, коли на них зійшов Святий Дух, коли вони наповнилися Духом Святим, вони стали іншими людьми. Вони стали іншими людьми. Вони отримали силу від Духа Святого, радість від Духа Святого, любов від Духа Святого, дари від Духа Святого. Казалось би, той самий Петро, той самий Іоанн, ті самі апостоли, да? Но вже не ті самі. Бо зійшов Дух Святий на них, вони були хрещені Духа Святого, і вже вони з Богом, Духом Святим дуже багато робили для Господа. Дуже багато. І я ще зачитаю, що вони робили, щоб ми помолилися: Господи, наповни так нас, наповни нас так, церкву Суламіту. Наповни так, щоб ми в тобі, ти в нас був дуже сильний, ти в нас робив те, що от Олег свідкував, що його підняв. Уявіть, тільки 40 кілограмів такий дядько. Кості й шкура, нічого більш нема. І не може ходити. А зараз який красавчик. Господь підняв. А за маму. А скільки ще в нього свідчень? Сестра його раком була хвора. І вже все, була смертельна стадія. Молилися, Бог зцілив. Скільки дітей родила? Після зцілення 9 дітей родила. А була смертельно хвора, і Бог підняв. Дух Святий сьогодні так само може діяти, як і тоді. Тільки роль наша, людський фактор, такий людський фактор. Наша роль – прагнути Його, любити Його, наповнюватись Ним, старатись бути наповненим Ним. Оце наша роль. І Він буде наповняти більше і більше. То, що вже ви всі тут в залі сидите, да? Це вже робота Святого Духа. Це вас Дух Святий побудив. Ніщо інше в цьому світі. Дух Святий побудив.
Ну, може, ще якісь будуть причини, там хтось прийшов зустрітися з ким, там мелочні причини. Но в основному, чому ми йдемо на богослужіння? Є розуміння, є бажання, є розуміння, да? І ми йдемо. Це все Бог робить з нами так. Щоб ми були тут, а не десь в кабаках, а не десь в серіалах, в кіно або ще десь. Щоб ми прийшли там, де славлять Бога, і чути про Бога, про Його діла, про Його любов, про Його велич, про Його силу. Тобто ми вже частково є наповнені. А треба нуждатися, щоб іще, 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 щоб так були наповнені, да? Щоб ми робили те, що той служитель з Казахстана зробив з ним. От вони молилися, він взяв оливу, помазав його, і Господь зцілив його. Щоб так любий з нас робив. Прийшли десь, чи в сім'ю якусь, чи ще кудись, і є людина, якій треба ця допомога, відчули наповнення Духа Святого, відчули вогонь Божий, прийшли, помолилися ту людину, і та людина встала. Хвала Богу Святому. Я благословляю вас на таке. Не робіть так, знаєте як? Ото хай служителя цим займаються, Ростики і вся команда хай цим займається. Ми всі церква Христа, ми всі невіста Христа. Єлеазар нас всіх веде в небеса. Просіть в Єлеазара. Просіть, Господи, дай мені Твої подарки. Дай, щоб ми розносили Твою благодать направо і наліво, служили людям Твоєю силою, Твоїми дарами. І той зцілявся, той звільнявся, той з депресії виходив, той те, той те. Щоб там, де ми рухаємось, там, де ми активні, на роботі, в родині, де, там життя приходило, світло приходило, торжество приходило. Я уявляю, як коли його Бог підняв, яке там було торжество, да? Та сусідка, яка казала тим співакам, які приїхали, співали. Правда странно? Людина при смерті, а вони співають, стоять там, типа, бистрее вмирають, чи як там. Ну, логіка мирська така. А напевно, то їх Бог туди повів, да? Що та сусідка прийшла і теж там каялася. Простіть, простіть, я не знала, що то зараз буде. А то торжество. Бог ісцелив. І велика радість. Друзі, не змалів Дух Божий. В нього не менше сили стало. Дух Святий, так як і Отець, і Син, всюди присутній, всесильний, премудрий, всезнаючий, люблячий, святий. Його всі атрибути божества. І він так само сьогодні. Просто треба бути відкритими, прагнути, хотіти. Бачите, апостоли чекали, скільки днів після Вознесіння чекали апостоли? 10 днів. 10 днів отклали в сторони свої телефони, всі справи, да, все, вся увага, фокус був на небо. Сказав Ісус, чекайте в Єрусалимі Духа Святого. Ось бачите, що Він сказав, третій вірш. Діяння 1:3, 1:4. І зібравшись з ними, Він звелів їм не відлучатися з Єрусалима, але чекати обіцяного Отцем. Обіцяно Отцем. Бо хоча Йоанн хрестив водою, ви ж будете хрещені Духом Святим через декілька днів після цього. І вони 10 днів чекали.
Я колись в юності хотів, щоб мене Бог Духом хрестив. І в церкві моляться, кажу, я хочу, я хочу, я хочу. А я, знаєте, чого не получав Духа Святого? Бо я виходив після служіння і забув, що він мені треба. До слідуючого служіння. Мене не було в голові бажання, в розумі, я хочу Духа Святого. Суєта, життя юнака. О, і мені треба Дух Святий. Дай Бог і не давав, бо в мене не було спраги такої, як треба. Та Бог і не давав. Тому закликаю, прагніть Духа Святого, прагніть Духа Святого. Закликаю. Ось дивіться, що стало з апостолами, які отримали Духа Святого? 5.12. 5.12 Дії святих апостолів. 5.12. Прості рибаки, слухайте, що з ними стало. Руками ж апостолів здійснювалося багато знамен і чудес у народі. І всі однодушно перебували на ганку Соломонові. Зі сторони же ніхто не зміг примкнути до них, а народ прославляв їх. І все більше додавалося віруючих у Господа багато чоловіків і жінок. Так що виносили хворих на вулиці і клали на постелях і ліжках, щоб хоч би тінь Петра, який проходив, покрила кого-небудь з них. Сходилися також до Єрусалима багато з навколишніх міст, несучи хворих і тих, кого мучили нечисті духи. І всі були зцілювані. Хвала Богові святому! Оце коли наповнені Духом Святим люди Божі, крепко наповнені Духом Святим, оце може робитися. Оце може робитися. Коли хто не бачив це довший час, то зараз слухає мене і думає, та невже, та невже. То підійдіть після служіння Олега, пощупайте, він живий, все нормально, все це робиться. Все це робиться. 19 глава Дії святих апостолів, 11 вірш. І неймовірні чудеса Бог творив руками Павла, так що на недужих покладали хустки й пояси з тіла його, і від них відступали хвороби, і виходили з них злі духи. Хвала Богові святому. Бачите, навіть брали його платки, його пояси. Куди він не міг піти, вони пішли замість нього, поклали на людей хворих, оздоровились, на одержимих біси повтікали. Так діяв Господь. І я хочу, щоб Господь посвятив так нашу церкву, щоб ми так, дорогі брати і сестри, робили. Щоб ви йшли, а де не можете йти, свого шарфа передали, поклади шарфа.
Я за одного служителя читав, що жінка жаліється йому, чоловік алкозалежний. А він не міг відвідати хату, з ним побесідувати. Він каже, тебе є платочок? Каже, є. Дай. Взяв платочка, помолився і каже, на, занеси його і поклади під подушку твому чоловікові. А вона каже, та він прийде п'яний в хлам і ляже на цього платочка. Да-да-да. І що, щось буде? Да, поклади під подушку. І вона прийшла, поклала то платочка під подушку. Він встає на другий день. Вона до церкви йде, а він пішов собі півця десь знайти. Бере пиво, каже, так воно отруєне, що вони мені дали? Отдав назад. Пішов в другий кабак, бере пиво, каже, воно отруєне, що ви мені дали? І ніде не міг напитися. Воно вважалося йому отруєне. Прийшов до жінки і каже, що стало? Всі хочуть мене отравити. І вона йому розказує, що стало. Вона каже, платочок тебе під подушкою. То Бог тебе спасає від цього ярма. І він кається. Йде з жінкою до церкви. Слава Богові святому. Це сьогодні теж діє так. Ми зараз святкуємо зішестя Духа Святого. Отож, давайте будемо дбати про те, щоб Духу Святому була свобода. Хай Він нас дуже-дуже наповнює, дуже. І як Він веде, як Він дає, як Він побуджує. Будьмо покірні Духу Святому. Довіряємо Йому. Отключаємо свою логіку, як Анатолій говорив за Павла. Туди не пустив, туди не пустив, туди не пустив. А куди ж йти? Видіння. Йди в Македонію. Пішов в Македонію, і там церква відкрилась прекрасно. Хай управляє всіма нами Бог. Давайте йому помолимось про це.